Всім привіт! На календарі у нас вже друге червня. Приїхав глянути на сонях тут. Посіяний, значить, Піонер сто тридцять. Якраз десь місяць вже пройшов з моменту посіва. Так, після посіву у нас трошки зниження температури було, дощики. Трошки він довгенько вилазив. Так, зранку вже бризнули тут гербіцидом Імпекс Дуо в нормі один, один і один там. Бур'янці пішли. Знизу менше, як завжди, наверх більше. Так, вже має в нас, що він тут? А? Е, дві, третя пара якраз пішла. По густоті, та як і повсюди ми сім п'ятдесят три тисячі тут ставили по розкладці, ну наче так, є де-не-де що пропуски. Так, туди далі в нас піонерчик теж покажу, зарос трошки.